Привіт! Це HR-код – подкаст про людей, роботу і сенси. Сьогодні поговоримо про те, що визначає успіх у бізнесі, а саме про лідерство, про те, як особистість власника впливає на культуру компанії, на цінності і загалом на команду. Мій гість – підприємець нового покоління, співвласник агрокомпанії СТОВ «Дружба», ТОВ ТМ «Агро», а також лідер бізнес-спільноти «Борт» у Черкасах Артур Налбандян. Вітаю, Артуре!
Вітаю, Юлія.
У цьому епізоді ми розберемо, як знаходити своїх людей, що означає здоровий приклад лідерства, а також як особистий приклад власника впливає на культуру компанії. Артуре, пропоную почати із важливого. Поділись, будь ласка, які в тебе особисті принципи побудови команди, як знаходити своїх людей і загалом, як ти обираєш людей, за якимись критеріями чи за цінностями?
Ну, перше, що хотілося б зазначити, що не так давно взагалі стикнувся з цим питанням, що потрібно добирати людей, тому що довгий час я в компаніях був відповідальний суто за виробничу складову, і потім вже прийшов момент, там, 2-3 роки назад, коли ми почали створювати нові офіси, трохи розширяти команду, мені потрібно було включатись в цю історію. І ну, однозначно ми обирали людей по інтуїції, у нас не було ніяких завчасно заготовлених ну, скриптів чи, можливо, там якихось тестів, які ми давали людям. Хоча я про це все чув, але воно мені десь не відгукувалося. І ми от в такій ж в живому діалозі, я сам або ми разом з іншими співвласниками компаній проводили співбесіди і обирали людей на стажування. Да? Але я більш прихильник тої історії, що людина стає своєю протягом часу, протягом якихось років, і поки ви там часу, який ви притираєтесь. Тобто от взаємодії, і коли ти в операційній діяльності, коли ти постійно в конекті зі своїми працівниками, ти насправді дуже швидко визначаєш, хто тобі, ну, лягає, там, хто з тобою може рухатись, і ви там разом можете щось будувати, а хто не підходить там в твою команду. Тобто, ну, от у нас десь от така історія. Зараз ми там починаємо практикувати зовнішню допомогу в підборі кадрів. Ну, десь знаходимо свій стиль. Можливо, він колись там через 10-20 років випрацюється.
Артуре, а ти от сказав, що з часом, да, ти розумієш, там, це твоя людина чи не твоя, і для цього потрібен, да, певний час. А поділись, будь ласка, от як саме ти розумієш, що це твоя людина?
Окей. Ну, перше, це точно абсолютно моєї людини, мабуть, не може бути, тому що ми десь в якійсь мірі всі різні.
Але я християнин, і я людина таких досить сильних християнських цінностей. Взагалі для мене це, мабуть, номер один в моєму житті, як повсякденному, так і бізнесі. Тому номер один цінність, яка для мене є, це чесність і відкритість в діях. Да? Тобто будь-яка проблема, вона завжди вирішується на підприємстві, але коли про неї вчасно ти дізнаєшся. Тобто, коли людина щира, відкрита і вона готова тобі відразу сказати про певну помилку чи певну проблему, яка виникла, і ти можеш включитися в цей момент, ну, для мене це, мабуть, одна із найважливіших речей. Другий момент – це те, щоб людина, вона вірила в те, чим ми займаємося. Да, я людина таких амбітних цілей. Ми там з року в рік ставимо для себе певні цілі рекордних врожайностей, наприклад. Да, і коли люди теж цим горять, теж це хочуть і теж готові викладатися заради цього, ну, ось це нас може зближувати.
Зрозуміла, дякую тобі, Артуре. Ще б хотіла б поцікавитися, от поділись, будь ласка, як особисті цінності власника впливають на культуру в компанії і які цінності для тебе особисто є непорушними в бізнесі?
Хочеться почати з відповіді на другу частину питання, а саме з принципів, які є непорушними в нашому бізнесі. І вони є непорушними не тільки для мене, а для всієї нашої сім'ї. Взагалі наш батько, він виховував нас з самого дитинства в таких принципах чесності, порядочності, щоб ми відповідали за свої слова. Знаєте, коли я прийшов і почав займатися, допомагати йому в першу чергу і бути підзвітним і підконтрольним йому, то він навчав саме тому, щоб що б ти не робив, коли б ти не робив, ти маєш в першу чергу відповідати перед собою. Тобто люди можуть вчиняти по-різному, але твої принципи, ти маєш стояти на них, з ким би це не було. Тому от три є принципи, які ми не можемо порушувати. Це чесність, ми завжди говоримо так, як це є, це порядність, це відповідальність за свої слова. Тобто будь-що, щоб ми сказали в бізнесі, ми маємо це зробити.
Мені здається, чудові принципи, і я думаю, що, мабуть, от саме в нинішніх реаліях будь-який бізнес не може взагалі функціонувати без цих принципів, а якщо може, то, мабуть, недовго.
Можливо. Дійсно, коли я надихався тим, що з ким би я не зустрічався зі сфери, хто знав би мого батька, вони всі говорили одне й те саме, що бувають різні ситуації, нюанси, але покладатися на нього завжди можна. Тобто є, звісно, у кожного своя специфіка, Але протягом десятків років він уже займає свою позицію більше 25 років директора нашого підприємства. І, в принципі, ну, конектів було дуже багато. Класно, коли ці всі історії, вони ось такі в позитиві, вони, ну, люди, якби, вони пам'ятають те, що СТОВ «Дружба» – це в першу чергу хороший партнер. А що з приводу людей в компанії, я думаю, що вони в будь-якому разі заражаються і бачать ці речі, ці рухи, і в якійсь мірі віддзеркалюють, навіть якщо це не їхні принципи, але бачучи і живучи в такій екосистемі, вони, як знаєте, є закваска, яка квасить багато тіста. Тобто це певна закваска, яка буде квасити все одно в тій чи іншій мірі всіх учасників компанії.
Так, погоджуюсь, тому що коли люди бачать певні цінності, певну поведінку, культуру компанії, і вони потім з часом повторюють її, і дійсно це факт.
Да, на жаль, буває, що і погане повторюють, але ми сьогодні про позитив.
Чудово. Далі я хотіла б поговорити про те, як, на твою думку, Артуре, виглядає здоровий приклад лідерства.
Супер. Для мене десь це підходяще питання. Чому? Тому що починав я свою роботу, свою кар'єру, скажімо так, з самого початку, да, там, з вигрібних ям, з лопатою в руках там, і так далі. Тобто в мене не було проблеми там цуратися якоїсь роботи. І мені здається, що от здорове лідерство, воно починається з того, коли, ну, ти сам готовий пройти той шлях, готовий зробити ту роботу, і не обов'язково, щоб ти її робив, але ти її вже розумієш гарно. Тому що от я якраз прийшов, не розуміючи нічого, власними зусиллями почав, ну, розбиратися в тому, що є навколо.
До речі, твоя ініціатива була?
Ні, це була не моя ініціатива. В мене був досить такий печальна історія мого навчання і взагалі моєї діяльності до сімейного бізнесу. Я, ну, десь із отих багатеньких дітей, хоча ми не були ніколи багаті, да, просто я якби для себе алегорію таку, які знаходять розваги в якихось негативних речах. Це було як вимушений крок, якась позитивна історія могла вийти з мого такого негативного бекграунду, скажімо так. І якщо ми говоримо про лідерство, то люди, вони надихаються, коли ти сам гориш цим, коли ти сам ідеш і робиш. Здорове лідерство – це бути тою людиною, яка рухає процес, яка стоїть десь там попереду і готова тягнути теж і на собі будь-який процес.
Чудово. Мені здається, лідерами, мабуть, не народжуються. От що ти думаєш з цього приводу? Все-таки народжуються чи лідерами стають?
Ну, завдатки лідерські в школі ми можемо десь спостерігати, ну, от якісь завдатки, але хорошим лідером, ну, точно можна тільки стати. Дуже гарна Є християнська ідея чи частина вчення про те, що треба бути смиренним. Коли ти смиренний, ти готовий бути лідером. От на сьогодні я б це зафіксував. Я слухав розповідь одного спікера, і він говорив про дослідження, як компанії стають не просто сильними, а великими, як дуже потужними. І він говорив про те, що там є певний рівень лідерства, коли лідер при помилках, він дивиться в дзеркало, а коли все добре, він дивиться на команду. І навпаки, лідер, який не готовий будувати щось велике, він коли все добре дивиться в дзеркало і говорить, який я хороший, а коли все погано, він говорить, ну ось або обставини, або клімат не такий, або люди щось не те зробили. Тому от смирятися в певних моментах, не бути гордим – це риса лідера, яку можна тільки набути.
Так, погоджуюсь з тобою. Пропоную поговорити про особисту трансформацію, тому що впевнена, що кожна людина, коли досягає певних результатів, це точно про тебе, проходить такий шлях. Тому, мабуть, в тебе теж була ця особиста трансформація. Поділись, будь ласка, з нашою аудиторією.
Досить насправді короткий шлях, але чомусь за цей короткий шлях є багато речей, про які там дійсно можна сказати. Я десь починав з керівника зерносховища, в мене було в підпорядкуванні 20 людей і нуль досвіду за плечима. Тобто я просто не розумів, що з ними робити. Це були важкі десь роки. Перший раз в житті я зрозумів, що перемоги не тільки там можуть бути в спортивних іграх якихось, перемоги можуть бути в бізнесі, і вони драйвлять, запалюють не менше, ніж інші якісь дрібні викиди гормонів, скажімо так. З цього почався шлях становлення як керівника. Крок за кроком я був суто в виробничих процесах і керував всім мій батько. Я до питань керівництва взагалі прийшов там пару років, як насправді. Всі там 4 роки я просто в виробничі питання там поглинався, поглинався в них ще глибше, глибше, ходив, розбирався в процесах, як ми очищуємо зерно, як ми результати отримаємо, чому в нас врожайність гірша, ніж там у наших сусідів. І ці всі питання, там, які були там номер один. І тільки там 2-3 роки назад, коли мені вже довірили там новий проект, стати директором там ТОВ «ТМ Агро», яка компанія, яка займається оптовою торгівлею зерновими та олійними. І плюс уже в нашій основній компанії мені почали довіряти якісь питання більш глобального характеру. Ось тут я почав розуміти, що тут теж нуль досвіду. Знову я прийшов в ту сферу, в якій я взагалі нічого не розумію. Я не розумію, як управляти людьми, як підбирати людей, І ось тут народилася історія борду, там, де зараз зібрано більше 2000 підприємців з різних кутків України і світу, які готові ділитися досвідом і розповідати про свій підхід, про свою історію. Спочатку я став учасником, потім я став ініціатором відкриття борду в Черкасах, став співзасновником цього борду. Зараз ми маємо вже 40 учасників в Черкасах. І це насправді те, що зараз трансформувало мене найшвидше. Тобто за останній рік я почув стільки історій, я побачив стільки досвіду, я побув на стількох підприємствах, що швидкість мого росту, вона там пришвидшується, ну, там, з кожним роком. Дійсно, для мене трансформація точно не моя заслуга. А в першу чергу це покаяння і отримання от такого чіткого розуміння, що є християнське вчення, і воно дуже, дуже потужно і класно впливає на особистість і на всі твої взаємовідносини з іншими людьми. І наступним кроком стало купа людей, які повпливали на мене і десь розповіли мені те, що десь на їхній погляд це були дрібниці, але для мене вони змінювали мене кожен день. Сьогодні я точно знаю, що мені ще багато чому є навчатися, багато чого треба дізнатися, але спілкування і ось таке, мені дуже сподобалося слово, один із наших учасників, Віктор Зуєв, він говорить опилення. Знаєте, як бджілка переносить пилок з квітки на квітку, ти ось коли об ці всі квітки опиляєшся, ти, ну, реально змінюєшся.
Супер. Тобто, по суті, ти говориш зараз про оточення. Це я не буду приховувати, я завжди також говорю, що оточення на нас справляє неабияке враження. Да? І я почула от саме в твоїй історії, що в тому числі, да, і оточення також трансформувало тебе як особистість, як керівника і так далі.
100%. В першу чергу, за перші кроки моєї трансформації відповідав мій батько, і він дійсно зміг із такого непутьового, скажімо, хлопця зробити якогось, ну, відповідального керівника. А далі вже трансформація теж оточення, спочатку цінності, цінності добра, скажімо, світла і оточення, яке теж рухається до добра. Я зараз дуже частенько їжджу на зустрічі християнського клубу підприємців, і там, ну, теж дуже цікаве оточення і люди, які там хочуть на таких же принципах чесності, порядочності. Написано так: нехай буде ваше так, так, а ні, ні. Тому, а все інше від лукавого, знаєте. Тому треба чітким бути, конкретним, і потім, коли ти відкриваєшся людям, коли ти спілкуєшся з людьми, вони відкриваються тобі. От в цьому просто якийсь неймовірний ріст відбувається.
Дякую тобі, Артуре, за таку доволі відверту розмову. Я думаю, нашим глядачам теж досить буде цікаво послухати, а ми рухаємося далі. Пропоную ще поговорити про таке, скажімо, цікаве питання, да? Які навички майбутнього варто прокачувати вже сьогодні підприємцям, керівникам? Взагалі, що думаєш з цього приводу?
Я б хотів би почати там з контексту того, де ми зараз знаходимося. І ми десь переходимо із культури консервативної або традиційної, де суспільство визначало твою роль, умовно, там син гончара має бути гончарем, тому що його сприймають гончарем з дитинства, до такої сучасної або модерної культури, в якій ми шукаємо себе всередині себе і вибираємо будь-що, там, будь-яку справу, і суспільство вже сприймає нас інакше. Тож в цьому світі сучасному, як на мене, стає більше і більше поширюватись егоїзм і така егоцентричність. Мені здається, що керівник, він в першу чергу має бути таким лідером, який захоплює і за яким хочеться йти. Щоб за тобою хотіли йти і тобою захоплювалися, ти маєш бути не егоцентричним. Тому любов і бажання допомогти людині і дійсно послужити їй там в якихось дрібних моментах, навіть її життєвих, мені здається, що це навичка, яка буде одним із ключових моментів, наскільки ти можеш бути людиною, за якою дійсно хочеться рухатись. Тому що якщо ти будеш сконцентрований на своєму успіху, на своєму комфорті, ну, навряд чи нове покоління, яке має інші трошки цінності і більш критичне мислення, навряд чи вони будуть йти за лідером, який їх не любить.
100%. Мені здається, питання лідерства, воно для багатьох цікаве, можливо, дещо складне. Можна про це досить довго говорити, але дякую тобі за щиру відповідь. Пропоную фіналізувати нашу зустріч таким питанням. Поділись, будь ласка, як ти тримаєш баланс між роботою. Знаю, що ти дуже зайнятий, в тебе багато справ. І як ти тримаєш баланс між особистим життям і взагалі, чи варто бути доступним 24/7? Керівнику, підприємцю?
Таке досить важке і болюче для мене питання. Чому? Тому що останні 3-4 роки це просто якийсь неймовірний темп, в якому я не встигаю тримати баланс зовсім. Це дуже почало там сказуватися в першу чергу на сім'ї, на дітках, бо у мене дві маленькі доньки. В цьому році я почав працювати над цим. Тобто я от взявся за це, я думаю, як би його збалансувати. Що я зрозумів? Ну, перше, це треба навчитися говорити ні. Говорити ні певним зустрічам, говорити ні певним проектам і говорити ні там от якраз про цю доступність 24/7, коли ти хочеш приділити час сім'ї, тому що це Це не час з сім'єю, коли ти там в телефоні, коли ти або в телеграмі, я постійно відписую, або телефоную. І тому от я почав якось десь блоками його ділити, намагатися вибудовувати. І, можливо, коли в нас буде там умовна наступна зустріч, я зможу поділитися успішним кейсом якимось, як це побудувалося. А на сьогодні це просто один проєкт, інший проєкт, одна задача, інша задача, і ти стрибаєш з місця на місце. Хоча насправді, якщо говорити про історію успіху будь-якої людини, ну я не зустрічав успіх без ось такого певного шляху, якогось періоду часу, коли людина там, ну, умовно помирає на роботі. З приводу того, чи потрібно бути доступним, я зараз впевнений в тому, що ні. В першу чергу навіть не через те, щоб приділяти собі час, а в першу чергу через те, щоб команда могла рости. Тому що коли вони знають, що позвонивши тобі, запитавши в тебе, ти даси швидку відповідь, вирішиш будь-яку їхню проблему, команда не росте. Просто вони не навчаються самі брати відповідальність, не навчаються самі вирішувати ось ці проблеми. А це насправді дуже важлива навичка, в першу чергу для самих людей, для того, щоб вони росли, розвивалися. І тому краще десь, щоб був оцей момент, і інколи навіть поки ти недоступний, там людина вирішує вже проблему і без тебе. Тому я впевнений, що ні, і в першу чергу через те, що не буде росту. Да, в моменті це буде гірше для бізнесу і для справи, тому що помилок буде, можливо, більше, можливо, вони не будуть так класно вирішуватись, але з часом це зіграє навпаки. Тобто, коли люди вже зможуть вирішувати і брати на себе більш широку зону відповідальності, це буде точно плюсом. Да, з приводу особистого балансу, це поки для мене велика, величезна проблема. Тут дуже багато амбітних цілей, які треба досягти, а для цього теж треба приділити купу часу.
Супер. Я гадаю, що все ж таки ми ще зустрінемося і про це поговоримо. Я дякую тобі за цю розмову. Було досить цікаво і конструктивно. Артуре, я бажаю тобі, як і іншим всім нашим глядачам, підприємцям, керівникам, всім зайнятим людям, щоб кожен зміг тримати цей баланс між роботою, між особистим життям. Для кожного він свій, а саме головне – любити ту справу, якою займаєшся, і насолоджуватися нею.
Дякую, Юлія. Це був перший такий досвід для мене. Досить цікава така розмова вийшла і десь цікаво насправді згадати чи покопатися в собі. Тому дякую за такий досвід і до нових зустрічей.
Дякую тобі, Артуре, що знайшов час у своєму щільному графіку. Дякую, що був з нами в цьому випуску. Сьогодні ми побачили, що справжнє лідерство – це не лише стратегія і контроль, а це і здатність і вміння надихати інших, тих людей, які тебе оточують. Культура компанії завжди починається саме із власника, а зміни в бізнесі завжди починаються саме з особистої трансформації лідера. Якщо цей епізод був для тебе корисний, пиши в коментарях, став лайк, підписуйся, зустрінемось.